Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка істинна причина самотності у тих, хто дивиться відео, близьких людей, якщо є така проблема, скажіть, допоможіть, яка істинна причина самотності, чи є перешкоди на дорогах на любов? Скажіть, допоможіть. Тут виходить карта, що раніше на вас був здійснено, стягнули щасливу долю жіночу. І зараз відновлюється ваша доля, повертається до вас любов, краса, дорога відкрита, зміни на краще, дуже хороші карти виходять, зцілення. І е, тут попередження, щоб ви змогли далі рухатись, вам треба повернути біль тому, хто його робив, і загоїти рани. Оце треба. Ви виходите з якоїсь дуже глибокої депресії, от, і щоб вам легше було вийти із цього пригніченого стану, треба загоїти серце. Оце ще цю жінку хочу подивитись, хто це. Допоможіть, скажіть, хто це.
Угу. Це та, що робила негатив. Жінка похилого віку виходить, постійно, стабільно, посилала програми негативу, хвороби скидала, ще могла робити прив'язки, щоб набирали вагу, щоб могли вживати алкоголь, різні такі шкідливі речовини. Багато горя принесла ця жінка. Скажіть зараз, яка істинна причина, що заважає позбутися самотності, знайти друга на все життя, зустріти вірну людину, любов? Тут хтось намагається вам, дивіться, що відбувається. Можливо, є люди, що у відносинах, у стосунках, і роблять магію на розлучення, роблять магію так, закривають дороги один до одного, сильні дуже прив'язки, мороки, щоб вам гроші не давали, щоб ви були самотні у стосунках, і розлучення, щоб розлучи, розлучитися. Це навмисно майстер виходить. Це ще, це все треба заперечувати. Заперечую, убираю. Так, скажіть, допоможіть. М, зрада. Так, втручаються в долю, дуже сильно змінюють долю. Вам по долі бути щасливим. Ви дуже красиві, красивий чоловік, жінка. У вас мають бути гроші, кохання, пристрасть, любов, щаслива доля. Це лайно, все, що роблять, втручаються. Скажіть, вищі сили, що робити? Це вчепились просто, щоб зруйнувати життя. Вже навіть якщо ви розлучитесь і десь будете жити окремо, чи просто от про вас постійно будуть взнавати інформацію і намагатись зруйнувати життя. Це маніяки напали. Скажіть, вищі сили. Агресія заради агресії. Вже немає тут вигади, просто насолоджуються, знущаються. Скажіть, вищі сили, що робити?
Ваші мрії здійсняться. Попри все, що б вони не робили, як на вас не нападали, все одно ваші мрії здійсняться. Вам треба припинити спілкуватись, от вияснити, хто е, здійснює оцю негативну програму, повністю одробити зв'язок, щоб про вас ніхто не знав, що, що у вас в житті відбувається. До вас іде дуже е, хороша людина, яка вас врятує, прямо, я б сказала. Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка. Угу. Тут нападіння на гроші, на фінанси. Заперечую весь негатив, убираю. Вам треба стати фінансово незалежним. Мати свою справу, будь-що. От подумайте, у вас є якийсь хист, щось ви вмієте робити, що може принести вам гроші. Це має вам сподобатись, скажіть. Як вони закривають і все. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую всі порчі, прокляття, порчі на самотність, заперечую, убираю. Отсікаю ворогів на віки вічні, більше не можуть втручатись у ваше життя. Перекриваю. Прошу по, по Верховному суду повернути все біль, сльози, страждання, образи, всю агресію. Виймаю з тих, хто дивиться відео, близьких людей, повертаю ворогові. Тому, хто нападав, хто агресію чинив, хто замовляв, все назад вертаю, не на переклади, на них самих. По Верховному суду не піде по роду, не піде по колу, на ньому і лишиться. Буде і назад не повернеться. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, близьких людей від усього негативу, що робили, від магічного впливу, від усіх причин, через яку самотність. Усі порчі на самотність знімаю, крадніки, стяги, мороки знімаю, негативні прив'язки знімаю, порчі на здоров'я убираю, відкриваю дорогу на любов, на друга, на вірну людину, на друга на все життя. Буде так і так буде. Весь біль, сльози і страждання виймаю, загоюю рани, більше серце не болить. Повертаю тому, хто робив все лайно, виймаю. Таку очищаю повністю, виймаю. Повертаю тому, хто робив, більше не болить.
Де буде все сказане, здійснено, так буде. Бачите, вам це лайно не потрібне. Його треба лишити цим людям. От. Ну, це періодично треба дивитися. Дуже такі маніаки, маніакально налаштовані люди, дуже терплячі. <clears throat> Ще є питання від глядача. На загальний розгляд може програтись в того, хто питає, і в тих, хто дивиться. Також, якщо є схожі у вас проблеми, це може у вас теж допомогти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи іде негатив від бабусі по татовій лінії? Допомоги, прошу, скажіть, чи йде негатив від бабусі по татовій лінії? Ох, і бабуся. Да, і тут серйозна така бабуся. Вона робить, втручається, вам роблять на розлучення, щоб ви плакали, щоб у вас не, не, на, не могли ви жити, якщо от одружені чи є а, чоловік, дружина, от щоб в сім'ї були проблеми. Щоб розлучалися, можуть бути ще проблеми з алкоголем. Скажіть, вищі сили, що робить? На, на, на розвод. Чомусь от бабуся не хоче. І причому вона така підступна, не показує прямо так агресію свою. Це вийшла карта, коли людина зрадна, зраджує, тобто в обличчя посміхається, а в спину встромляються ножі. І сльози, хоче, щоб сльози. Ви вже раніше однеї захищались. Були сильні нападки. От. По дияволу. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз все почищено. Вона намагається до вас підібратися.
Скажіть. Угу. Чекає кращої нагоди, як вийти до вас на зв'язок, зв'язатися. Може, підготовлена якась в неї а, вода. Угу. Ще й робить привороти. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, убираю, щоб, да, вичікує якусь хорошу для неї, щоб зробити негатив. Ну, зараз почищено, оцей розлад весь знятий. От, на майбутнє може бути повторити. Ще вона дуже сильно заздрить. Самі вашому стану, тілу, здоров'ю може заздрити. Скажіть, допоможіть, чи скидає хвороби бабуся? Да, постійно. Ну, у вас почищено ці хвороби, вже повернуті бабусі назад. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, які плани у бабусі по татовій лінії? Тих, хто питав. Ну, психічно хвора. Хоче фінансову вигоду, хоче, щоб ви їй давали гроші, а у вас, щоб грошей не було. І розсорки робити, і мороки робити. Заперечую весь негатив, убираю. Ні в якому разі не спілкуйтесь, будь ласка, з такою бабусею. Ви не просто відчуваєте все, що ви собі от відчуваєте, інтуїція у вас дуже хороша, це все правда. І сама головна зброя з такими психічно ну, хворими людьми – припинення повністю спілкування. От. Іншого немає. А, і, і мати людину сили, яка, ну, тут магію на вас роблять, це мати людину сили, яка буде вам робити, чистити, щоб ви могли очищатися від цього негативу цього, або самим ставити чистки вдома, очищатися, якщо ви віруючі, також робити е, сорокоусти.
Да. Може і церква допомогти. Ну, більше мені йде, що вам треба, тут вона по дьяволу працює дуже така темна енергія, тут шукати людину сили, щоб вона вам хоча б раз на місяць от, оце все лайно вигрібала і припинити спілкування. Ну, бабусі повертається. Ви правильно десь маєте людину, чи самі вмієте, чистка дома. От, можна ставити свічечки, так гуртом збирати всю фото родини на чорну таку велику тарілочку і засипати сіллю, і ставити свічечку, і замовляти, що як віск тане, так сходять усі порчі, прокляття, мороки, привороти, негативні, кладовицька магія негативна, церковна негативна магія, програми негативні на бідність, крадніки, стяги, аморочки. От і можна ще дев'ять разів так повторити і сказати, і весь негатив сіль на себе забере. Буде так. Да, говорити так, що от як віск потане, так із перемовляйте всі імена, хто чиститься у вас, зійдуть порчі, прокляття, мороки, крадніки, стяги, привороти, розсорки. І е, сіль на себе забере весь негатив. Буде так. Дев'ять разів так повторювати, щоб воно, ну, і свічечка має догоріти. І це ви чистку робите, просто це битова така магія, вона, ну, побутова магія, вона не несе великого там шкоди нікому. Головне, тільки після всього, як свічечка догорить, застигне віск, постоїть годинку, застигне оцю всю сіль в пакет, фото лишаєте, тарілочку лишаєте, а віск і сіль в пакет, і треба віднести на смітник і сказати, що це духом смітника на з'їдення негативу і цукерку. Щоб цим ніхто не грався, не знайшов, не заб... в руки не брав, просто в смітнику воно в пакетику було, і, і там вже розщипиться цей негатив.
От, так що чистки треба робити, це як ходити в душ, змивати оцей весь бруд. І ще у вас може бути своя, дуже потужний захист, енергетика своя, але через те, що постійно вплив магічний, був постійний вплив, ви самі вже виснажено, виснажено, ну, нема защити, нема. І треба допомога. От. Допомогти треба вам, щоб налагодити вашу енергетику. От ви щось тут виходило, що робили, допомагає вам. І вже енергетика налагоджується, у вас ви відновлюється і здоров'я, і атмосфера в сім'ї, в будинку. Ну і вийшов Верховний суд, що ворогу повертається весь негатив, лайно, що вам робили, повертається. Головне, це не спілкуватися, не виходити на зв'язок. От, так що до вас мають повернутися фінанси, здоров'я, любов, відносини. От. Головне очищатись. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на любов, на красу, на здоров'я, відновить здоров'я, повертаю. Повертаю нормальні, мирні стосунки. Відкриваю дороги на любов, на нормальні стосунки у сім'ї. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю. Тим, хто дивиться відео, близьким людям повертаю енергію, красу, здоров'я. Весь негатив, що робила бабуся по татовій лінії, повертається їй назад, по Верховному суду, не на переклади, на неї саму. По колу не піде, по роду не піде, на ній самій лишається. На віки вічні буде так. Буде очищено повністю всю енергію в сім'ї, в будинку, всі підклади, подливи, знімаю, знімаю повністю. Буде все сказано, здійснено, так буде. Ні в якому разі, от якщо від бабусі щось вам, їжа, якісь закатки чи щось таке, не, не їжте. От. Це може нести програму якусь негативну.
Отака вийшла кава сьогодні. Хочу всім подякувати за донати, за те, що ставите вподобайки, пишете коментарі. Ви відновлюєте мою енергетику. Також набагато швидше, краще, сильніше захист і чистки. Це необхідний енергообмін. От. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Наших військових, будь ласка, допомагайте. Донат, одна гривня, чи по можливості, навіть енергетично посилайте, щоб ви підтримуєте, що бажаєте успіху, щоб у них була вдача, щоб у них все получалося і захист міцний. От. Пам'ятайте про це. Бажаю вам бути коханими, вам можна кохати, вас можна кохати. Щоб у вас були відкриті дороги на любов, дорога легка, двері на любов відкриті. Буде так і так буде. І також приємної вам кави і до зустрічі!